Такого ще не бачив. Руки перевели, в гості приїхали, пригласили, йолки зелені.
А що тут відбулося?
А?
Що тут відбулося?
Там поставили огнетушитель, ну для безпеки. Ми. Все нормально, вона то почали жарити картоплю. Прийшов, а хто він такий, не представився нічого. Взяв огнетушителя нашого з мого з автомобіля, з автобуса. Обпаскудив брюки, ето, це в гості приїхав я, ето, пригласили.
А звідки ви?
З Іванкова. Іванкова сказав, да це кіно, щоб таке робити, оце, ето. Не представилась людина, нічого. Не написано, що багаття можна розводити чи ні. Горя наробив, насипав туди, в продукти насипав.
А,
Да скажи, забери, да їдьте отсюда, правильно чи ні? Я так...
а які, які були претензії?
Ніяких не було. Прийшов, ухватив, пирснув мовчки, не представив. Нашим огнетушителем, віперське вогнетушитель, а наша. Брюки, бачите, які є. Бак приїхав в гості, що в трусах мені ходити. І хто він так і не представився, я таке, там поліція, йдіть розбирайте. При чому та поліція сюди? Ми ж у Європу йдемо, чи куди ми йдемо, я не пойму. Якась культура должна бути. Нерви спортили, я не знаю. Не